Ну що ж, видавництво КСД нам нарешті показало їхні анонси на травень. І мої бажанки так і не змінилися. Це, звичайно, Ніч вогню, я не можу її не купити. І Червона королева, тому що я все ж таки хочу дізнатися, наскільки Безсила із нею схожа, бо про це я чула ну дуже багато де. Також бачила досить гарну обкладинку Шістки Атласа, це, здається, третя частина, але я не маю навіть першої ще. Не знаю, чи буду купувати, хто читав, напишіть ваші враження. Бачила другу частину обкладинки Священник, щось там грішниця чи щось таке, але на першу частину були настільки погані відгуки, що я її не купувала і точно навіть не збираюся. Також КСД нам показало два досить цікавих фентезі, але на даний момент в мене дуже багато непрочитаного, тому, можливо, з часом. І також вони написали у своєму телеграм-каналі інформацію на рахунок Оніксової бурі, щось по типу «ми не знаємо, коли її очікувати». Come on, ми вже всі чудово знаємо, що вона буде всередині на кінці травня. Уже навіть на сайті з'явилася вартість 850 гривень за примірник. Що обрали ви для себе?